Путін тири-тири-тири. Хоча мені було страшно, дуже страшно. Знаєте, скільки років я граю на баяні? Патріотичний чос, як дикуни просто. Багато артистів, які чухнули під фанерку.
Добрий вечір, пане Олегу.
Доброго вечора.
Сьогодні ми з вами інтерв'ю пишемо у верхньому одязі, але неспроста. Сьогодні 20 грудня, а в ніч на 19 Росія вкотре атакувала нашу столицю. Це була найбільша атака, до речі, на столицю.
А, та? Ага, ого.
Вже там іде яка друга доба, коли світло вмикають на кілька годин. Як вам вдається переживати цей період?
Ну, технічно, матеріально, ну, як і всі, звичайний військовий побут. Приватний будинок, в мене там камін, хоча він так зроблений, що він не гріє будинок, але якщо його натопити біля нього тепло, от можна чай запарити, все грітися. Проблема ж це більше морально, щоб триматися. З початку війни я не міг це сприйняти. Ну, взагалі багато з нас, ми не могли ніяк повірити, що війна почалася. Тому що ми ж ще ж там, це пострадянська історія, ми жили в тезі, що головне, щоб не було війни. У нас, ну, таке, це від батьків наших. І тут війна сталася, таке відчуття, що все так загострилося. Це буває, як з зуба зніметься емаль, і так тобі все так дуже так чуттєво. От і зараз все дуже чуттєво. Такий оголений нерв сьогоднішнього дня. З одного боку, це емоційне дно, ми виснажені і холодно, світла немає. Але таке відчуття, віра і переконання, що гірше вже не буде, буде тільки краще. Все одно ми тут знаходимося, це територія миру, фронти вони там.
Знаєте, час від часу от задумуєшся над тим, боже мій, ну немає світла вже другу добу, ну як же так можна жити? Потім згадуєш про хлопців, які сидять в окопах, і розумієш, що твої будь-які кпини і от оці сльозки – це ніщо порівняно з тим, що переживають хлопці там на сході зараз. Ваш фронт, ваш мистецький фронт, на якому ви з першого дня війни, бачила в вашому інстаграмі дуже багато афіш концертів.
Це важливо підтримати одне одного, і щоб свята були, і щоб пісні звучали, це дуже, дуже важливо. Були виступи за кордоном, привезли кошти для лікарні «Охматдит». Ну, зараз готуюсь до туру, який називається «Щедрик», будемо колядувати, також будемо збирати кошти, нашу перемогу наближувати. Ми живемо в такі часи, ну, дасть Бог, все переможемо, переживемо, будемо це згадувати. Ну, це сильні часи, вони нас роблять краще. Я там чітко пам'ятаю, це ранок, початок війни 24 лютого, це стан психічної паралізованості, таке оцепеніння, от таке було. Ну і зараз так от, коли приблизно там 4-5 година вони бомбардують, ти прокидаєшся, чуєш ці вибухи і так згадується той ранок.
От, і порівнюєш той стан і цей стан. Ну, це різні стани, звичайно.
Тобто зараз спокійніше вже реагуєте на...
Та набагато, звичайно.
Велика кількість ваших благодійних концертів відбувається саме за кордоном. Знаєте, я коли дивлюся світлини от там тих, хто виїхав, можливо, там змушені були виїхати, чи довгий час мешкають за кордоном, і бачу оці от всі освітлені там вулиці, та, скрізь купа світла. Потім дивлюсь до себе і думаю, так, треба зараз тут світло вимкнути, якщо світло є, так, тут треба трошки поекономити. От взагалі, коли виїжджаєте за кордон, одразу адаптуєтесь.
За кордоном ставлення завжди було набагато більш на високих вібраціях, ніж тут. Там люди відірвані від України, і це такий, ну, момент єднання там і своїх побачити, ну і про Україну згадати і тому подібне. Але є аспект, ну, такий, що зараз пішов оцей, ну я це назву патріотичний чос. Багато артистів, які чухнули чи до початку війни, чи відразу після початку, і вони там собі сидять і прочесують, ну, всю діаспору туди-сюди. І вона просто вже велика кількість концертів, вони втомилися. Ще багато артистів, вони не мають змогу зібрати живий колектив під фанерку. Ну він же живцем співає. Я кажу, ну це караоке. Ну живцем же співає. Ну тобто люди. А що грає? Ну колонки грають. Ну все, ну коротше так. І ще українці мають таку властивість. Вони чим відрізняються від інших. Ми дуже співоча нація, але ми не дуже слухаюча нація. Українці дуже погано ходять на концерти, це є факт. Але кількість іноземців набагато більше стало, які приходять на концерти. Раніше, ну, може, 10% це там дружини, чоловіки, там, які знайомі, там, які випадково потрапили. От, а зараз іноді буває до половини може бути іноземців, які співчувають, які теж в волонтерських організаціях. Треба зрозуміти, що в волонтерських організаціях українських іноді буває дуже високий відсоток волонтерів саме місцевих. От ми вже двічі виступали в центрі Франції. Величезна волонтерська організація, де з українців тільки одна українка, вона президент, засновниця. Всі французи.
Круто.
Да, дуже круто. Дуже багато іноземців, які зараз стали українцями, от вони нам реально прониклися.
Частина колег ваших по музичному цеху, вони ж дуже різко і швидко перейшли на українську.
Да, вони дуже, да, дуже фахово перевзулися.
От справа в тому, що хтось це робить від душі, да, хтось намагається це зробити, а хтось просто, як ви кажете, перевзувається.
Деякі діячі, вони своєю діяльністю, вони, в принципі, копали могилу для української нації, української культури. І чи є вони винні в цьому, чи не є вони винні, чи вони просто ідіоти були і вони стали розумніше. От, чи їм настільки було начхати взагалі на землю, на якій вони живуть, поки не стали ракети падати на голову. Складні питання, як ставитися до цих людей. Ну, те, що Якби українізувалася Україна, це дуже добре, але крім того, що співати українською мовою навіть на патріотичні теми недостатньо. Це мусить нести в собі якість і зміст. В Україні було засилля російськомовної попси, і якби в ефіри потрапляв україномовний треш. От. А зараз, ну, російська попса пішла, україномовний треш, якби так, ну, він нікуди не дівся. Я не знаю, як інші народи там вирішують ці питання. Ну, напевно, якось вирішують. Коли ми потрапляємо за кордон в Європу і включаєш радіо, ну там такого трешу немає, як у нас. Нормально сідаєш в таксі, ну, ти не просиш, щоб тобі виключили радіо. Нормальне музло. От як вертаєшся до України, ну відразу це. І я думаю, що це штучна ситуація, вона, ну, неприродня. Ну, я ж рок-музикант, і я завжди, вона була там складова етнічна і патріотична. І я завжди казав, що поп-культура – це культурний паразит. Ну, це як неякісна їжа, вона насправді не є їжею. Це просто наркотик, яким ви присаджені, і ви просто псуєте своє здоров'я. Також саме я ставлюся до поп-музики. Що б там не казали поп-музиканти, тим паче, щоб ця поп-культура, вона на 90% була ще й російськомовна, вона ще була антиукраїнська. Не знаю, там, чи колись українці усвідомлять, що оця антикультура, вона в тому числі привела до війни. І треба це назвати, це треба озвучити. Оце все тілі-тілі тралівалі, оце все російськомовне, оце там все паті на хаті, оці всі, воно в тому числі привело до війни. Ну, я думаю, що це навмисно було зроблено, і я думаю, ці інструменти, вони лишаються насправді. Лишаються, і тому що, ну, русня з усіма своїми прийомчиками, вони нікуди не зникли. І вони, скажімо, на культурному фронті вони більш фахові, ніж на фронті військовому. От, тому що це не так помітно, і оце все, там, оце підкилимні всякі штуки, в них краще вдаються. І нам треба про це знати і бути дуже обережними.
Наразі зараз якісь зародки цього вже є, тобто ми починаємо розуміти, так? Але справа в тому, що понад там, мої 27 років, господи, <laughs> так,
Це страшно, що багато чи мало?
та багато вже щось.
А багато? Багато. Знаєте, скільки років я граю на баяні?
Ну, за 30, мабуть, так?
51. Я просто переконаний, якщо у нас, не дай Бог, станеться концерт класичної музики, ну, прийти, там нікого не буде просто. Ну, мені оця істерика з Євробаченням, ну, я вже скільки говорив, ну, це просто смішно. Це як дурень з писаною торбою. От українці бігають з цим Євробаченням. Це класно, що ми виграємо, і хороші артисти, це просто смішно. Ну, ви подивіться, Ну, ви думаєте, французи так бігають цим Євробаченням? Чи англійці бігають цим Євробаченням? Чи ті ж самі шведи? Це ми поводимося як дикуни просто. І все. І поки ми будемо поводитися як дикуни, а це тому, що ці конкурси, ну, напевно, створені для країн, в яких є комплекс неповноцінності культурної. І от поки у нас буде комплекс культурної неповноцінності, ми будемо годуватися, харчуватися от такими штуками, і доки у нас не буде реальної культури. От так і все. І це ерзац. Поки ми їмо якісь хімічні чіпси, ми не можемо нормально зожнічати. І доки у нас не буде нормального здоров'я. Ну, в мене був шок, коротше. Я приїхав з Франції, і в мене там якби знову таке романтично, от Україна, Ренесанс, там рок-музика, ми приїхали з Франції, ми будемо тут в 90-х роках грати, і все там підніметься, буде дуже круто. І нас запросили в Запоріжжя. Запорізький там якийсь там трубний там завод, в них там красивий ДК, дуже крутий. От, і там ми виступали живцем, ми приїхали, виступаємо, а перед нами дитячий танцювальний хореографічний колектив. Дівчатка, підлітки від 13 до, може, 16 років, може, до 15. От такі дівчатка. От, і вони виходять на сцену, і вони просто, я не знаю, як цей танець називається, на пілонах, коли танцюють, ну, от вони просто танцюють стриптіз. Ну, я не проти стриптіза, я не проти там, ну, якихось там 18+ фільмів і тому подібне. Ну, цим не мусить... Ну, просто є це для дітей, а це для дорослих. А коли дорослі не усвідомлюють, що це вульгарно, це просто дикість, і це дикунство. І от воно продовжується от у нас. І коли співається під фанеру, і для людей вони не розуміють, це нормально, це ну просто, ну, так не мусить бути. Ну, чи в тебе, ну, реальна дружина, чи ти одружився з гумовою лялькою, і в тебе, ну, гумове кохання. От коли люди от, вони не бачать оцеї межі, їм легко впарити будь-якого політика, їм легко впарити будь-який продукт, їм легко впарити війну. От, і вони не будуть пручатися. Слава Богу, ну, у нас є якийсь там запас ще культурний. Чого я от, ну, став українцем взагалі? Я ж там в Росії виріс і приїхав, ну, там, мені паспорт в Росії видавали, я собі в графі мене питали, коли 16 років було, що тобі записати? Я кажу, запишіть українець. Чому? Я приїхав на Полтавщину, там діти на ви звертаються до своїх батьків, співають пісень, там, в В селі там свій оркестр духовий був. От футбольна команда, заасфальтоване село, там газ є. От, ну, ще в ті роки. А я в Росію я приїжджав, ну там, як ми знаємо, оце все.
Як і зараз.
От, як і зараз. Тобто у нас цей культурний запас є, ми за рахунок цього і там виживали стільки років. Але воно не безкінечно. Не безкінечно. І коли, ну, там на концертах, я там, ну, ясно, що кожен концерт там гімном закінчуєш, і ти там слава Україні, там героям слава, там слава нації, все. І обов'язково якийсь там розумник, Путін, тири-тири-тири. От, і це все прикольно, і «Руський корабль», все це прикольно, ну класно, але це не наша культура. Мій дід не матюкався.
Кажи! Без страху! Російський корабель!
От зараз оце все, ці всі матюки до нас притягнути, цю всю низькопробність матюкнути. І що буде? Ми совок завалимо, ми русню завалимо, і ми побудуємо совок і русню у нас тут. З усім цим патріотичним і ще й там матершинним трешем.
Перші дні війни була певна кількість людей, які масово виїжджали за кордон. Я думаю, що у вас була б можливість залишитися за кордоном, ці от всі освітлені там вулиці.
Ну тут же ти ставиш на ваги, по-перше, ну, безпека і комфорт на одну чашу, а на іншу, а як ти сам до себе будеш ставитися? Ну, в першу чергу, ну там як люди до тебе ставляться, ну там таке. А от як ти сам до себе, ну і як з цим жити? Люди, які вирішують це внутрішнє питання, вони там лишаються. Тобто для них це не проблема. Для мене була би це невирішима проблема. Я був готовий родину вивезти і повернутися. От в мене була така думка. І завдяки моїй родині, що вони вирішили тут лишитися, вони не захотіли ні під яким соусом виїхати. І я їм, ну, щиро вдячний за це. Для мене це теж було би дуже важко бути окремо від родини. Хоча мені було страшно, дуже страшно, лячно за родину. І слава Богу, слава ЗСУ, що Київ майже був оточений, але Київ звільнили. Ну, я маю такий люкс лишатися з родиною, лишатися, нікуди не тікати, всі живі, здорові. Дружина волонтерить, діти там теж в школі там волонтерять.
Бачила у вас в інстаграмі, ваш син теж творча особистість, він теж музикант. І він, я так розумію, свої думки з приводу війни виливає в тексти.
Ну, він дуже швидкий, там, він в день там пісня, в день пісня. Да. Ну, класна рефлексія, в принципі, це теж його фронт. Я пишаюся, ну, як мої діти і взагалі українські діти. Вони навіть, мені здається, ще якось адекватніше вони сприймають цю війну, так правильні речі говорять. Ну, ми такі розумні не були в свій час. Я уявляю, коли там вони подорослішають, вони майбутню Україну ту зроблять, вона буде дуже крута. Там такі діти класні.
Ви в інстаграм час від часу викладаєте Відео з роздумами на тему емоцій, які ми переживаємо під час війни. Який спектр емоцій вже пережили ви?
Ці відео спочатку, ну, це спонтанно було, просто є, ну, бажання поділитися, потім я бачив, як воно відгукується. Багато людей так відчувають, і, може, не кожен може це вийняти і поділитися отак. Спочатку страх, безумовно, це є нормально, тваринний захисний такий механізм. От якраз коли всі почали тікати, ну, це просто страх, опинилися в заторах багато людей. Якщо б вони усвідомили свій страх і взяли би паузу, от як я з своєю родиною, може, не всі би поїхали. Чи вже там, якщо ти хочеш їхати, то раніше треба було виїхати. Там, ну, багато ж хто виїхав раніше, ну, таких прохаваних. Потім іде усвідомлення, і от прийняття у нас було там десь в березні, в квітні. І 1 квітня, коли русню погнали від Києва, воно якось бахкало так з двох сторін. Я так розумію, що вони на два боки гнали. І цілий день воно лупило, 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 і ввечері вже там прийшли новини, воно протягом дня, по-моєму, не було новин, а ввечері прийшли, що погнали русню. І ще більше сил з'явилося допомагати. І воно і по погоді так цікаво, коли почалася війна, там хто був в Києві, пам'ятає, свинцові хмари дуже низькі, я ніколи таких хмар не бачив. Дуже багато туману, ноль людей, абсолютна тиша, паралізоване місто і таке сіре, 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 дуже темно було. І потім оце квітень, весна, і відразу таке сонце, відразу так яскраво, і відразу там люди почали повертатися, рух, там, двіжуха. Ну, звичайно, нам адаптуватися це дуже допомогло. Те, що ми вже осмислили, ми осмислили, те, що ми почали робити, ми вже почали робити. Просто треба продовжувати, продовжувати робити те, що ми робимо. І, ну, якщо з'являються панічні атаки, вони можуть з'являтися, тому що, ну, ми не знаємо, що може статися. Треба знову пропрацьовувати, знову повертатися назад, і знову це там страх, прийняття, там, усвідомлення і потім вихід з цього всього.